Друзі, усім привіт! З вами компанія Вінкар. Сьогодні у нас на огляді Renault Zoe Intence 2020 рік, 52 кВт батарея. Автомобіль дуже в гарному стані, на суперовій комплектації. Запас ходу до 400 км. Автомобіль оснащений передніми та задніми парктроніками, фул ледовські фари, ось такі гарні диски, легкосплавні з проточкою, які стояли тільки на комплектації Intence. Автомобіль має безключовий доступ. Ось такий ключик. Дуже класний дизайн зробили в нових Зоях. Автомобільчик дійсно дуже гарний, виглядає ефектно. Запас ходу даного авто більше ніж достатньо, як і для міста, так і для поїздок більш на дальні дистанції. Так, перейдемо до салону. Авто має 4 електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, комбінований шкірою салон. Авто дійсно дуже в гарному стані, як візуально, так і в салоні, так і технічно. Утримання в полосі, датчики світла та дощу, шкіряне кермо, мультируль. Авто має 66 тисяч кілометрів пробігу. Мультимедіа, навігація, камера заднього вигляду. Тобто все, що потрібно в даному авто є. Ми маємо клімат-контроль, запуск кнопкою, джойстик КПП, електроручник, система AutoHold. Авто дуже в гарному стані. Фактично це максимальна комплектація. Краще Інтенса я особисто ще не зустрічав в Зоях. Ось така зарядочка в комплекті до авто.
Даний автомобіль ви можете побачити за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Наша компанія називається Вінкар. Також можемо пригнати автомобіль вам під замовлення. Багато інших автомобілів також є в наявності у нас в місті Вінниця за вказаною адресою. Кому потрібна більш детальніша інформація, будь ласка, звертайтесь за номерами телефону нижче в посиланні або приїжджайте за вказаною адресою. Усім гарного дня!